Пам'ятати, що ми знаходимося зараз у період того, що світ весь трясе. Його трясе не по-дєтськи, не тільки в Україні, але й в Європі, і з вчорашнього дня вже і в Америці почала трясти. І нам дуже важко втримувати свою внутрішню структуру, а тим більше знаходити оцей фокус уваги, який буде нам допомагати знаходити тих і те, за що ми можемо бути вдячні. Не тому, що цього немає, а тому, що ми цього просто-напросто не бачимо. Отже, давайте з вами зараз налаштуємо своє сприйняття, налаштуємо свою увагу на навколишній світ і почнемо з самого такого простого, почнемо з ваших домівок. Зараз ви всі знаходитесь у різних просторах, у різних містах. Ви можете навіть знаходитись у різних країнах. Хтось із вас знаходиться у своїх домівках, у квартирах чи будинках, які вам належать. Хтось із вас знаходиться не в своїх будинках, а в якихось орендованих квартирах чи орендованих будинках. Просто сконцентруйтесь на своїй домівці. Нехай вона не постійна або постійна, це не має значення. Сконцентруйтесь на своїй домівці, в яку ви повертаєтесь після е, того, як кудись йдете, може йдете на роботу, а може йдете по якимось своїм справам. Ви завжди повертаєтесь у свою домівку. Пам'ятаєте, Лада, вона все-таки південний інь. Вона приводить нас у домівку, вона панує у нас у домівці зі своєю енергією, зі своєю південною енергією. От ви повертаєтесь у свою домівку. Подивіться навколо себе, якщо ви зараз не вдома, уявіть, що ви знаходитесь у своїй домівці і нібито оглядаєте її е, з того місця, де ви найчастіше сидите. У кожної з вас є обов'язково улюблене місце. Огляніться і уявіть, скільки людей приймало участь у тому, щоб у вас в тому місці, яке ви називаєте домівка, з'явилися всі ті речі, які ви бачите. Скільки людей працювало над тим, щоб створити оцей диван, на якому я сиджу, вишити, реально, зараз я покажу, вручну вишити оцю подушечку. Я не знаю жінку чи чоловіка, який вишивав оцю цяточку на квіточки на моїй подушці, але вони існують реально, вони вклали свою працю в це. Скільки людей а, приймало участь у тому, щоб виростити квітку, яка стоїть поряд зі мною, для того, щоб доставити її до магазину, де я б могла її придбати і принести. Скільки людей приймало участь в тому, щоб зробити оцей горщик, в якому знаходиться ця квітка. Скільки людей працювало над тим, щоб створити їжу, яку ви сьогодні їли вранці, вдень, ввечері. Скільки людей ростили ті овочі, чи фрукти, чи ягоди, які ви сьогодні купували. Скільки людей працює над тим, незважаючи на обставини, які є. Малий, великий, середній бізнес, які тягнуть свої генератори, вмикають їх, вкладаються в бензин, для того, щоб ви могли, проходячи мимо, взяти і випити чашку кави, як каже Оля. Якщо вона знервована чи якась роздратована, вона може зайти в якесь кафе, де тендітні дівчатки, <laughs> що витягують кожного ранку той генератор, заводять його, заливають його бензином, але працюють на те, щоб <clears throat> ви могли випити чашку кави. Скільки людей працює над тим, щоб працювали дороги, щоб працювали світлофори. Скільки людей займається тим, щоб підтримувати нашу безпеку у наших містах. Скільки людей працює у лікарнях для того, щоб у нас тільки була можливість, якщо ми з вами захворіємо, прийти у будь-який момент у лікарню і отримати медичну допомогу. Мільйони людей, кожний на своєму місці, ладує свою справу. Мільйони людей вкладають свою енергію, свої кошти, свої сили, свій час для того, щоб інші мільйони людей могли в якийсь момент перетнутися, перестрітися, для того, щоб потреба одних могла бути задоволена ресурсами інших. Ми живемо постійно у цих комунікаціях. І так, Альона пише, що не вистачає тієї масової комунікації, її не вистачає, але водночас на неї немає сил. Нам здається, що її не вистачає, тому що кожна річ, яку ми з вами беремо в руки, кожен предмет, кожна рослина, кожна картопля, кожна малинка, кожна голубіка, все, що завгодно, все це несе в собі енергію тих людей, які попрацювали над тим, щоб ця річ з'явилася. І навіть якщо ми їх не бачимо, і навіть якщо ми їх не знаємо, як тих людей, які вишивали оцю цяточку на моїй подушці, вони існують, їх енергія не пішла в пісок, вона а, досягла нас, вона досягла нас таким чином, що задовольнила якусь нашу потребу. Вона а, зробила щось таке, щоб ми могли видихнути, посміхнутися, розплакатися тоді, коли це потрібно, розізлитися, виразити свої почуття, поїсти, наситити своє тіло. Ми в безкінечному зв'язку з мільйонами різних людей. Якщо ви почнете масштабувати цей образ, якщо ви вийдете за межі своєї домівки, якщо ви уявите, що ви їдете в своєму автомобілі і подумаєте про те, скільки людей працювали над тим, щоб створити цей автомобіль. Якщо ви не так давно проходили техогляд і вам виправляли щось в автомобілі, ви можете уявити, скільки людей попрацювали над цим. Ви можете уявити, скільки людей попрацювали над тим, щоб на кожній заправці, куди ви заїжджаєте для того, щоб купити собі бензин, там також працюють люди. Ми всі у такому тісному взаємозв'язку, в якому трапляється постійний обмін ресурсів. А тепер переверніть повністю цю історію. Кожна з вас а, щось створює. Кожна з вас створює якийсь продукт на своїх робочих місцях, в своїй професійній сфері. Дещо з того, що ви створюєте, видно людям. І за це вам люди вдячні. Вони можуть бути вдячні вам по-різному. Вони можуть бути вдячні вам грошами. Коли ви отримуєте свій гонорар, ви отримуєте от таку форму дяки. Вони можуть бути вдячні вам словами. Вони можуть бути вдячні вам відгуками, які вони про вас пишуть. Але є велика частина того, в що ви вкладаєте свої сили, свою енергію, свої гроші. Але це не видно іншим людям, незважаючи на те, що е, вони користуються тим, що ви робите. І е, уявіть зараз, що всі ті люди, які користувалися тим, що ви робите, але не знали, що ви до цього долучені, вони не знають вас, як я тих людей, які вишивали мою подушку. Але у них зараз, просто із-за того, що у нас змінюється енергія, виникає великий потік вдячності всередині. Він виникає і він досягає вас також. Уявіть собі, що мільйони, тисячі, сотні, десятки, одиниці людей зараз нібито кажуть вам дякую, кажуть вам спасибі. Вони не знають вас особисто, але їх дякую досягає вас.
І знову це е, такий поворот енергії Лади, яка нібито вишиває рушник. Вона сидить і вишиває рушник. І кожен стібок в вишивці на цьому рушнику, він нібито пов'язує всіх людей з усіма, один з одним. Ми нібито потрапляємо у це мережево обміну, ми нібито потрапляємо у цей безкінечний поток того, що нам завжди хочеться, щоб наше життя ставало краще. У нас є для цього якісь потреби, і завжди на цей попит знаходяться ті люди, які мають нам чимось відповісти, можуть нам чимось відповісти. Якщо у кожного з нас з'являється якась потреба, то завжди знайдеться хтось, <laughs> хто може задовольнити цю потребу у красивому, правильному варіанті обміну.
Я тільки що зрозуміла два аспекти енергії Лади, які дуже конектяться з аспектами енергії Лева. Те, чого, від чого позбавляє нас енергія Лади, у зв'язку з тим, що ти зараз сказала, це від відчуття самотності. Бо коли, да, ми розуміємо усі ці зв'язки, то ми ніколи не одні. І якщо в нас відчуває, да, ну, є відчуття, що ми самотні, да, що нікому ми не потрібні, достатньо взяти оцю подушку, яку ти взяла. Хто-то, хтось вишивав її для Олени, навіть не знаючи Олену. А ще вона дає, ця енергія, дуже класне відчуття визнання. Навіть коли нам не аплодують, да, хтось не стоїть і в лицо не говорить, там, о, ти прекрасна, ти велика. Але відчуття того, що плод твоєї праці комусь на користь іде, да, і що у цю саму хвилину якась людина, може багато людей, використовують плод твоєї праці і говорять, Боже, яка класна подушка, чи яке класне там ще щось, ефір. Оце дає таке, ну, може дати таке дуже глибинне відчуття визнання. Я цінний, да, я можу себе любити і хвалити за це.
Так, і тут ми підходимо до ключової відмінності енергії Купайли, тому що він був заточений зовсім на інше від енергії Лади. Енергія Купайли, оскільки вона така янська, активна янська енергія, то там дуже сильно виражено его. Так? Я. Я стою, я сяю, я досяг купи сонця. Коли же ми переходимо до енергії Лади, то ми переходимо до цього іня, де в першу чергу важливі взаємозв'язки. І нам усім дуже важливо розуміти, що окремо вони не існують. Рівно так, як не існують окремо всі боги сонцеворота. Ми не можемо взяти і зосередитись виключно на якомусь одному образі, тому що це не має сенсу.
Сенс має завжди рух, сенс має динаміка, сенс має баланс. І Лада зараз ніби збалансовує оцю купову енергію Купайли. Вона нібито е, нас запрошує до того, що подивіться, е, ми всі е, маємо сильне его, ми маємо велику цінність того, що ми self-made, так? Що ми робимо себе самі. Але дивіться, це не може існувати так. Це завжди існує у взаємозв'язку. І те, що ми self-made, <laughs> це пов'язано з величезною кількістю людей. Свої ресурси ми розділяємо з іншими, інші розділяють з нами свої ресурси. Наші потреби закриваються іншими. Ми закриваємо потреби, які з'являються у інших людей. І Лада у цим інським балансом, інським е- взаємовідношенням всього до всього у дуже конкретній матеріальній сфері, у дуже конкретній. Це не просто роздуми про те, що о, все поєднано з усім, і крапля, яка витекла із джерела, да, вона колись досягає океану. Це також має місце. Але для таких роздумів важливі і більш підходять інші часи, які знаходяться на протилежному боці південного сектору коловороту. Лада дуже конкретна, вона має дуже конкретні матеріальні інтереси, тому що сезон такий, тому що потрібно збирати врожай. Але якщо у нас величезне житнє поле, то ми не зможемо його зібрати самотужки. Ну не зможемо, як би нам не хотілося. Або нам прийдеться його косити, я не знаю скільки часу. Ми завжди опираємось, спираємось, розраховуємо на ресурси інших людей. Так як ми з вами, знаходячись у тилових містах, розраховуємо на сили наших прекрасних Зе Се У. Так як ми з вами розраховуємо на наших комунальщиків, на наших працівників енергосистем, що вони впораються. Ми, навіть не думаючи про це, розраховуємо на них. І знаєте, за цей період двох з половиною останніх років, переживаючи вже другий блекаут, так, ми на своїх тільцях зрозуміли, наскільки ми зав'язані на інших людях і на продуктах їх праці, їх роботи. І е, до цього нас закликує Лада. Вона каже, ну що, любі, давайте, давайте зараз подивимось на те, як ми взаємопов'язані один з одним. Саме в цьому баченні і в цьому усвідомленні виникає дуже натуральне, дуже екологічне, як повітря, як вода в річці, дуже, дуже Таке необхідне дякую, таке необхідне спасибі. Тому що без оцих зв'язків і без того, <clears throat> що ми задовольняємо потреби одних людей, а вони, інші люди, задовольняють наші потреби, не буде існувати світу, не буде існувати коловороту, не буде існувати зібраних врожаїв, не буде існувати зароблених нашим, нами самими грошей, не буде існувати гонорарів тих людей, яких ми платимо гроші. І це прекрасно.
Ну, отже, ладнуючи своє життя, да, ми становимося тими, более, ну, такими кріпенькими, тими, на якого, на, на кого можуть розраховувати інші люди. Підсилюючи свій ресурс, да, ми вкладаємо теж у цю, ну, у цю мережу.
Угу.